Всім привіт! Я хочу сьогодні розказати про способи вирощування орхідей. І так, способи вирощування орхідей. Мені відомі три способи вирощування орхідей. Відкрита система, тобто рослини в прозорих горщиках з обов'язковими отворами, у ґрунтосуміші, які чи поставлені у прозорі кашпо, чи стоять без кашпо на підставках. При такому способі полив орхідей відбувається способом замочування горщиків в теплій воді на двадцять-тридцять хвилин. Це і є мій спосіб вирощування орхідей, який найбільше підходить до моїх кліматичних умов. Причому отвори можуть бути як на дні горщика, так і в стінках його, задля кращої циркуляції повітря. Переважна більшість моїх орхідей сидять саме в такій системі, в горщиках з донними і боковими отворами, які, в свою чергу, поставлені ще й в широкі кашпо. Але зовсім не виключено, що для кожного сорту орхідеї я в подальшому буду підбирати окремий спосіб посадки в залежності від її потреб у вологості. Другий спосіб – закрита система. Це коли орхідея посаджена в прозоре високе кашпо чи горщик без донних отворів і на дні його викладений дренаж з керамзиту чи піноскла, а вище вже якась ґрунтосуміш, підібрана по потребам даного сорту орхідеї і кліматичних умовах самого приміщення, в якому вона вирощується. Полив в такій посадці, як мені здається, повинен відбуватися зовсім інакше. Якась частина вологи, мабуть, завжди залишається на дні кашпо в шарі керамзиту, що можна навіть вважати частковою гідропонікою, хоча справжня гідропоніка, на мій погляд, дуже шкідлива для орхідей, тому що орхідея – це не водяна лілія, а все ж таки епіфіт, який росте в природі на корі дерев. Такий спосіб вирощування орхідей, я вважаю, більше підходить для надто сухого клімату, коли є дефіцит вологи і взагалі води, а ще коли немає змоги орхідеї часто поливати. Для останнього випадку є ще спосіб мокрі п'ятки.
Це коли наливається на дно кашпо вода і там залишається на місяць чи довше. Спосіб мокрі п'ятки можливий не тільки в закритій системі, але і в відкритій. Я, наприклад, таке практикувала весною дві тисячі двадцять другого року, коли мені прийшлося тимчасово виїхати з Києва через бойові дії. То мої орхідеї прекрасно пережили цей складний період моєї відсутності на мокрих п'ятках майже два місяці. Причому навіть подалі від вікна, на столі, де менше світла, і прекрасно там виростили нові квітконоси і розпустили бутони. Тобто цей спосіб вирощування також може мати місце, але залежно від зовнішніх умов і вашого досвіду, бо недосвідченим орхолюбам я б все ж таки його не рекомендувала. І нарешті третій спосіб вирощування орхідей – це вирощування в пустих вазах. На мою думку, цей спосіб більше підходить для приміщень з більшою вологістю, в більш стабільному кліматі, де немає дуже різких перепадів температур, як, наприклад, у нас зимою і влітку, коли останнім часом через зміни клімату відбуваються навіть іноді кліматичні гойдалки, різкі перепади температур, вологості, атмосферного тиску тощо. Коли у нас взимку на дворі мороз мінус двадцять, а в квартирі плюс двадцять і дуже сухе повітря через центральне опалення, а потім ранньою весною, коли це опалення різко відключають, і всі перепади температур і вологості ззовні знов проникають до приміщення, в якому різко стає волого і холодно, то такий спосіб вирощування для таких екстремальних умов, я вважаю, що зовсім не підходить. Хоча ж, звісно, хотілося б вирощувати орхідеї без нічого, тобто не витрачатися на покупку кори, моху, вугілля тощо, але якщо наші рослини при цьому будуть страждати, то це все вже не має ніякого сенсу. Тому я вважаю, що треба вибирати собі спосіб вирощування орхідей тільки за своїми кліматичними умовами і так, щоб було зручно за ними доглядати. Про ґрунт для орхідей.
Ще хочу трохи розповісти про ґрунтосуміші для орхідей, які я використовую. Я роблю ґрунтосуміші для орхідей самостійно і використовую для них головним чином кору орхіату новозеландську найвищої якості, в крайньому випадку пінію середземноморську. Кора буває різної фракції, від самої дрібної до великих кусків. Зазвичай для вирощування діток орхідей береться кора маленької фракції, для середніх рослин середньої, для великих великої. До кори завжди додаю деревне вугілля і мох сфагнум, іноді ще кокосове волокно. Пропорції всі беру на око, і це творчий процес. Підбираю індивідуально для кожної рослини відповідно до її потреб. Вважаю саме такий склад ґрунту оптимальним. Торф, перліт, керамзит, кокосові чіпси тощо в ґрунтосумішах для орхідей не використовую взагалі. Можливо, колись буду із ними експериментувати, але поки що не бачу в тому потреби. Особливо вважаю, що торф в ґрунті для фаленопсисів взагалі зайвий. Так само кокосові чіпси можуть спровокувати гниття коріння орхідей при неправильному поливі. І кора кожної фракції має бути однаковими брусочками, але не пласкими шматочками і не повинна нагадувати мульчу, як це доволі часто буває в готових субстратах для орхідей. Тому готові ґрунтосуміші для орхідей, особливо з торфом, також не купляю. Зараз з'явилася в продажу галтована українська кора. Вона, на мою думку, виглядає дуже привабливо, але ще не пробувала її використовувати. І вважаю, що ґрунтосуміш потрібно кожні три-п'ять років замінювати на нову, так як вона теж в процесі експлуатації схильна до розкладання і з часом псується. Також про необхідність скорішої заміни ґрунтосуміші свідчить неприємний запах і колір в горщику, цвіль і гриби. Вважаю, що не можна допускати ґрунт до такого стану, треба замінювати субстрат завчасно. Бо від стану субстрату залежить стан і розвиток рослини. Добрива я використовую звичайні для орхідей, які є в продажу. Поливаю ними по інструкції через раз, тобто один раз добривом, інший без і так далі по черзі.
Щодо поливу чи не поливу квітучих орхідей добривом, не маю ще що сказати. Зазвичай роблю по інструкції на етикетці з конкретним добривом. Щодо пересадки квітучих орхідей, так, я пересаджую і квітучі орхідеї, особливо після покупки, через кілька днів після отримання посилки чи придбання рослини в магазині. Вважаю, що потрібно діставати і прибирати обов'язково так званий торф'яний стакан з горщика з рослиною. На цьому перша частина моєї розповіді закінчилася. А далі ще буде про квітконоси, бруньки, коріння і листя. А на цьому я прощаюся з вами до наступних відео. Далі буде.